Три рішення, які вплинули на вигляд нашої ялинки. Перше рішення – сама ялинка. Ми обрали штучну ялинку в цьому магазині. Вона трьохметрова, широка і дуже густа, нічим не пахне і практично не осипається. Дуже зручно, що вона розкладається на кілька частин. Ялинка лита і гілочки виглядають максимально натурально, а також ціна приємна, тому щиро рекомендую. Я вперше прикрашаю таку велику ялинку і витратила на це реально дуже багато часу, тому з тебе лайк за старання. Друге рішення – гірлянда. Я намотувала нашу ялинку тією самою гірляндою росою. Це зайняло купу часу, але і розмотувати ми не плануємо. Будемо зберігати ялинку вже з намотаною гірляндою. Ефект від цієї роси неперевершений. Тепер я розумію, чому про неї так багато говорять. Третє рішення – ялинкові прикраси. Я керувалась принципом трьох кольорів – базові, білий та золотистий і акцентний червоний. Обирала переважно матові оксамитові прикраси. І чесно, я не бачила сенсу переплачувати за скляні, пластикові виглядають не гірше, а коштують значно дешевше. Ось ці червоні та золотисті іграшки замовляла на Temu. За свою ціну вони чудові. Частину прикрас докупила в Сінсей – червоні кульки, пухнасті бантики та шишки. До речі, ці посилання вже залишила у телеграм-каналі. Також додала ось такі намистинки з Temu, намотувала їх хвильками. Вони, як на мене, додають якоїсь родзинки. Це все. А тепер любуємось цією красою.